Сьогодні ми поговоримо про одну з найактуальніших тем для бізнесу і для суспільства в цілому – податкову реформу. Незважаючи на принцип стабільності, викладений в Податковому кодексі України, зміни до податкового законодавства приймаються наприкінці кожного року і набирають чинності через тиждень після їх прийняття. дві тисячі шістнадцятий рік не виняток. Проте слід бути досить обережним з терміном «податкова реформа». Адже справжня податкова реформа полягає не лише в об'єднанні кількох податків в один або в зміні ставок. Справжня податкова реформа полягає в якісних, ґрунтовних і концептуальних змінах, таких як реформування податкових механізмів, реформування податкового адміністрування чи системи роботи податкових органів. Однією з найважливіших змін, що стосується податку на прибуток підприємств, є відміна щомісячних авансових внесків з цього податку, що значно полегшить адміністрування цього податку бізнесом. Адже ми пам'ятаємо велику кількість податкових спорів, які виникали з цього питання у минулих податкових періодах. За загальним правилом податковими періодами є квартал, півроку, три квартали, а також рік. Річний податковий період встановлюється для тих платників податку, які є новоствореними, які є виробниками сільськогосподарської продукції, а також тих, річний дохід яких не перевищує двадцять мільйонів гривень. Актуальним залишається питання бюджетного відшкодування податку на додану вартість. В зв'язку з цим законом про внесення змін до Податкового кодексу було запроваджено два реєстри заяв щодо бюджетного відшкодування П Д В. До першого реєстру належать заяви платників податку, які відповідають певним критеріям, передбаченим в Податковому кодексі України, зокрема, не перебувають в процедурах банкрутства чи мають фінансову гарантію. До іншого реєстру належать інші платники П Д В, які не відповідають таким критеріям. Важливою зміною є те, що податкова накладна, яка містить помилки в реквізитах, які не заважають ідентифікувати суть операції, її сторони та зміст, є підставою для віднесення сум П Д В до податкового кредиту. Система електронного адміністрування П Д В також зазнала певних прогресивних змін. Зокрема, формула, яка містить величину податку, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні, була доповнена новим показником – овердрафт, що допоможе не вимивати обігові кошти з бізнесу. Зміни, що стосуються податку на доходи фізичних осіб, є найбільш актуальними для працівників і працедавців. Замість прогресивних ставок у розмірі п'ятнадцять і двадцять відсотків запроваджується єдина ставка у розмірі вісімнадцять відсотків. Військовий збір у розмірі півтора відсотка залишається незмінним і буде актуальним до завершення військової реформи в Україні. Запроваджено єдину ставку Є С В у розмірі двадцять два відсотки.
Ця ставка була значно зменшена в порівнянні з минулим роком. Максимальний розмір місячного доходу, на який нараховується Є С В, збільшено з сімнадцяти до двадцяти п'яти розмірів прожиткового мінімуму, що на початок дві тисячі шістнадцятого року становить тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Іншими словами, Є С В не нараховується на суму вашого місячного доходу, яка перевищує тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Також варто зазначити, що скасовується Є С В у розмірі три цілих шість десятих відсотка, що сплачувалося працівниками. Велика частина дискусій, які тривали наприкінці минулого року, стосувалася спрощеної системи оподаткування. Проте у цьому році змін зазнало оподаткування платників податків, які знаходяться на третій і на четвертій групі єдиного податку. На третій групі єдиного податку можуть знаходитися ті підприємці, річний обсяг доходів яких не перевищує п'ять мільйонів гривень. Нагадаю, що в минулому році такий показник становив двадцять мільйонів гривень. Збільшилися також ставки податку для платників третьої групи з двох до трьох відсотків для платників П Д В і з чотирьох до п'яти відсотків для неплатників П Д В. Ставка транспортного податку залишається незмінною і становить двадцять п'ять тисяч гривень. Об'єктом оподаткування транспортним податком є автомобілі, середньоринкова вартість яких перевищує один мільйон гривень та з часу випуску яких не минуло п'яти років. Запорукою успіху податкової реформи в Україні є зростання правової культури як у платників податків, так і працівників податкових органів. Удачі нам на цьому важливому шляху!